Сезон ремонтів у розпалі. Допоки дозволяє погода, ЖЕКи активно відновлюють підвали, під'їзди і дахи комунальних будинків. Цього року грошей на це у міському бюджеті менше, тому більшість ремонтів ЖЕКи роблять за власний кошт. Дах будинку на вулиці Коциловського майстри уже не заливають смолою. Тепер технологія простіша. Єврорубероїд за допомогою факела клеять до старого покриття. Тобто ви будете заклеїти зразу?
Так. Ну, зразу заклеюємо. Нагріваєш смола і нагріваєш потім рубероїдів, воно.
Замовник роботи – місцевий ЖЕК. Він же ж і проводить технічний нагляд.
Головне, щоб шви були зароблені, воно.
А ви перевіряєте, дивитесь?
Звичайно, я вийшов глянув, чи шви зароблені. Головне, щоб були шви зароблені. Зароблені шви і ті примикання, щоб було зароблені.
Цього ремонту домоглися люди, що мешкають на верхньому поверсі будинку. Щоправда, довелося 2 роки жити зі стелею, що протікає після дощів.
Почало затікати там в кладовці, от, а перекинулося все сюди, і от по шву пішло, навіть бувало, от під сам світильник затікало. В ЖЕК ходили, в ЖЕК зверталися, вони нам говорять, ми вам дамо смолу, топіть. От нормальні люди.
А в цьому будинку кілька днів тому відновили сходову клітку, теж після кількарічних звернень до ЖЕКу. Люди, що живуть тут, справно платять за комунальні послуги, тому як бонус отримали у під'їзді пластикові вікна.
Мешканці звернулися до нас, ми включили план 2012 рік. Але перш за все ми проаналізували, чи сплачують вчасно мешканці і яку кількість грошей, то ми включили план встановлення пластикових вікон.
Основне фінансове джерело таких ремонтів – гроші, сплачені людьми як квартирна плата. За які об'єкти брати, ЖЕК вирішує на початку року, залежно від звернень мешканців та власних спостережень. Якщо ж люди хочуть ремонту швидше, ніж через рік або два, можуть доплатити свої гроші.
Можуть бути матеріали, кошти ЛКП, роботу можуть наймати мешканці. Може бути інше, навпаки. Робота працівники ЛКП, мешканці купляють матеріали. Тобто різні пропозиції щодо співфінансування розглядаємо.
Щоправда, не всі ремонти у Львові закінчуються спокійно. Минулого року у Залізничному районі після перевірки ремонтів дахів виявили, підрядники насправді використали значно менше металу та дерева, ніж записали в документах. Такі неточності тоді мало не обійшлися містові у 100 тисяч гривень. Арсен Данилюк, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.